Мене звати Балог Рената, і ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. А тепер поговоримо про питання, яке завжди мучить всіх. Чому угорці говорять і dolgozok, і dolgozom, і lakok, і lakom, foglalkozok, foglalkozom? Яка в них різниця? Справа в тому, що саме ікові дієслова в особі én, я, отримають закінчення «м», коли ми з вами будемо провідмінювати дієслово. Наприклад, якщо дієслово dolgozik, то én dolgozom. Дієслово lakik, то én lakom. Дієслово úszik, то én úszom. Чи впливає це якось на те, що означає слово? Ні. Чому? Тому що це додалося для краси. Ми вимовляємо «м» у кінці дієслів в особі я, ікових дієслів, бо так гарніше. І насправді нема ніякої різниці між тим, чи сказати dolgozok, dolgozom, lakok, lakom. Справді вся справа у красі, у милозвучності, і комусь гарніше звучить сказати én dolgozom, én lakom, а комусь нормально сказати én dolgozok, én lakok. В повсякденному вжитку «к» нормально. Хочемо перейти на трошки літературнішу мову, то ми перейдемо на «м» і будемо говорити lakom, dolgozom і foglalkozom. Але на те, як вас зрозуміють угорці, це не буде впливати. Особисто я завжди рекомендую спочатку вчити «к» і не звертати увагу на цю «м», бо з неіковими дієсловами ви не можете вживати закінчення «м». Ми не можемо сказати «ülöm». Це не буде вже сиджу. Це буде некоректно, це буде виглядати так, ніби ви не вмієте провідмінювати слово, ніби ви кажете не сиджу, а сидить замість я. Тільки ülök. Sétálom не існує, тільки sétálok. Megyek, jövök, іду, приходжу, не існує megyem і не існує jövöm. Тому моя рекомендація завжди – старайтеся використовувати для початку «к», а коли ви вже добре запрактикували і знаєте ікові дієслова, вмієте їх розрізняти швидко, тоді ви можете переходити до красивішої версії дієслів. Також тут я мушу згадати для тих, хто вже знає про відмінювання дієслів, що в угорській мові присутнє так зване об'єктне відмінювання дієслів. І там ми також маємо закінчення «м». Наприклад, értem, розумію, tudom, знаю, gondolom, думаю. І ця «м» буде вказувати на те, що ви конкретно над якоюсь інформацією думаєте, якусь інформацію розумієте. Вона не буде мати нічого спільного із цією «м», яку угорці використовують для краси.
Тому для того, щоб вам було легше в подальшому вчити складніше відмінювання дієслів, ми рекомендуємо триматися простого базового закінчення «к», а «м» залишити для вищого свого рівня. Отже, друзі, я дуже вдячна, якщо ви додивилися це відео до кінця. Ця тема є напрочуд цікавою, про неї ще можна говорити і говорити, бо в угорській ще є дієслова, які варто згадати. Але я дуже сподіваюся, що це відео допоможе вам навчитися провідмінювати дієслова в угорській мові, дасть вам розуміння щодо «к» і «м» в особах «я». Ставте вподобайку цьому відео. І до наступного уроку. Бувайте, друзі! Па-па!